А басів немає. Е, давайте я вам щось поясню. Дивіться, ребятки, е, всі ми, ну не всі, ладно, не всі, деякі ні, ходили колись в школу. Так от пояснюю, в школі нам пояснювали, е, що таке звук, як він розповсюджується і так далі. А також про частоту звука. Так от, басами називається звук дуже низької частоти і високої інтенсивності. Е, так ось давайте будемо фізиками. Значить, отут розполагаються динаміки. В них діаметр менший, ніж в оцих навушничках. Е, по фізиці взагалі динаміки такого розміру создавати звук е, басистий для нашого уха не можуть апріорі, по принципу не можуть, взагалі не можуть. Для того, щоб були баси, треба динамік як мінімум е, розміра от такого, не менш, чим от такий ось діаметр должен бути в динаміка. Для того, щоб ми чули баси. Менші діаметри басів не матимуть ніяк. Е, все, що можна зробити по звуковому, да, по научному, це втулити невеличкий динамік і втулити невеличкий динамік. Динаміки затулюють всі середні частоти і дають високі хорошо. По центрові розположена мембрана в виді пасивного динаміку. Вона овальної форми, за що чого вона більшої площаді, чим оці ось маленькі динамічки. І вона внутрі корпуса поміщена герметично разом з динаміками. Динаміки і грають, вони толкають внутрі звук, соответственно, мембрана е, грає е, те ж саме, що і грають динаміки, але дає більш глибокий звук, тобто нижчий звук. Але все одно, навіть мембрана отакого розміру, продовгувата, овальна, вона по суті апріорі не може видавати баси. Це неможливо. Якщо вам хтось каже, що колоночка розміра отака ось в чотири сантиметра буде давати баси, ну вибачте мене, це або найо, або це така інженерна мисля, що прям, я не знаю, пластинку зробити отаку видовжену і якось питатися звук витягнути, щоб, то щоб динаміка должна бути площа. Для того, щоб він давав такий звук, треба, щоб площадь самого динамічка. Тут площадь отакенька. Площадь тої поверхності, яка ходить, вона повинна бути велика. Ні, якщо ти возьмеш, розробиш динамік, який буде продовгуватий, всю колонку замінімати, і оце все буде повністю мембрана динаміка, яка буде ходити, більш-менш можна буде з неї видавати звук. Але ж Сам розумієш, один динамік на всю цю колонку зробити, е, він буде стоїть не таку суму. Ну, соответственно, розумієте. Ми ж балакаємо зараз про бюджетне. Ви ж в Україні живете, ні? Якщо ви в Іспанії живете, то ми будемо балакати про друге. Там вілли дорогі, все так далі. Ми вам знайдемо, підберемо, пишіть. Якщо ви з Іспанії, значить, напишіть. Так, я ще раз повторюю те, що я вже повторював. Для свого розміру, форми розміру корпуса, вона і грає обалденно. І баси в неї максимальні, які возможні в цьому корпусі в цю ціну. Максимально. Більше басів видавить, по суті, і не можна з таких корпусів.